Саме для мене самий болючий випадок, вони всі болючі. Самий болючий випадок – це Вадим Шевченко, це е, мій друг, який був в моєму підрозділі «Вітерець» ще з п'ятнадцятого року. Потім на початку повномасштабної війни він пішов добровольцем захищати Гостомель, Ірпінь. А через декілька місяців потрапив в мій підрозділ «Дике поле», саме я його туди запросила. І в двадцять третьому році, от саме в ці дні, от саме в ці дні він загинув якраз під Кремінною. І, на жаль, досі ми не можемо повернути його тіло. Оце, мабуть, саме болюче, бо Фейсбук постійно нагадує практично кожен день за минулі вісім років, які було до повномасштабної війни. І зараз ми часто там збираємося з його родиною, з його донькою. І це такий мій незакритий гештальт. Я дуже хочу, щоб він повернувся в Україну і ми його тут поховали.